Чимало православних росіян вважають Путіна антихристом, тим самим антихристом, який має оволодіти цілим світом, як про це пишуть біблійні пророцтва. На мою думку, Путін також себе вважає цим самим автентичним антихристом. І доказом цьому слугують деякі провіщення, що, мовляв, Путін завоює цілий світ. Ці провіщення є вигадані працівниками Еф Ес Бе, а приписують вони їх доволі популярній в Росії бабі Ванзі. Які Путін має на це підстави, аби думати, що він є біблійним антихристом? Перша з цих підстав полягає у тому, що за всіма пророцтвами антихрист має походити із єврейського народу, що відповідає походженню Путіна. А друга підстава у тому, що Нострадамус у своєму сімдесят другому катрені десятої центурії називає Путіна великим королем Анголмуас. Деякі інтерпретатори, зокрема й авторитетний для Путіна шарлатан Павло Глоба, свого часу писали, що слово «Анголмуас» має значення «антихрист». Цей катрен звучить так. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, сьомий місяць, з неба зійде король жаху, щоб привести до влади великого короля Анголмуас. Король жаху – це середньовічна назва сонячного затемнення. Справді, одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було повне сонячне затемнення. У часи, коли жив Нострадамус, нашого календаря ще не було. За юліанським календарем, якого дотримувалася тоді вся Європа, це був сьомий місяць, двадцять дев'яте липня. Про Путіна ж читаємо, що дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він став виконуючим обов'язки голови уряду і того ж дня Єльцин публічно назвав його своїм наступником. А шістнадцятого серпня того ж року Путін дійсно прийшов до влади, позаяк став офіційним головою уряду. Таким чином, сонячне затемнення потрапило в інтервал між цими двома подіями, які підняли Путіна із грязі в князі. Але Путін жорстоко помиляється в тому, що він і є той головний антихрист, про якого чимало разів провіщено в Біблії. На роль цього антихриста, між іншим, претендував Карл Маркс, про що я розповім колись докладно. Якщо вірити колишньому кагебісту Клімову, на цю роль претендував і Ленін. І з цією версією можна погодитись, позаяк всім відомі слова Леніна «Я лічний враг Бога». Тому Путін у цьому не перший. А позаяк вони в це вірили, то й намагалися зробити щось таке, щоб відповідало реноме біблійного антихриста. І Путін серед них не виняток.
Всі ці особи, можна так сказати, були маленькими антихристиками, і в цьому розумінні Путін найбільший з них усіх, позаяк має найбільшу владу в своїй країні. В Росії досить поширене пророцтво святого Серафима Саровського про те, що столицею Антихриста буде Москва-Петербург. Якщо йдеться про Путіна, то це у певній мірі відповідає його політиці. Він є виходцем із Ленінграда, сучасного Санкт-Петербурга, і відразу ж після свого приходу до президентської влади у двохтисячному році Путін вирішив зробити Санкт-Петербург другою, хоч і неофіційною столицею Російської Федерації. Для цього він передав Константинівський палац Пітері в управління ділами президента. У дві тисячі третьому році його резиденція в Санкт-Петербурзі отримала назву Палац Конгресів. У дві тисячі шостому році тут проходив саміт Великої Вісімки. Отож ніяк не скажеш, що Санкт-Петербург – провінція, а не друга столиця. Не менш нищівними є пророцтва про Путіна, які традиційно пов'язують із монахом Авелем, сучасником Катерини Другої. Щоб надати авторитету астрології, свого часу астролог-шарлатан Павло Глоба написав, ніби дещо із провіщень Авеля насправді напророкував астролог Василій Нємчин. І ніби він Глоба знайшов його записи в Полоцькому архіві, після чого вони кудись зникли. Не існувало насправді ніякого Нємчина. Це містифікація Глоби. А тим часом монах Авель цілком історична особа, яка мала дар провидця, в чому переконалися ще її сучасники. Стосовно ж Путіна, монах Авель пророкував так. Карлик з чорним обличчям сидітиме на карку велетня Бориса. За його правління буде три війни, дві на Кавказі, одна кримська. Таврида, розірвана на три частини, буде кровоточити. Оце і все. А решту деталей цього пророцтва, які можна знайти в інтернеті, скажімо, про Мішку Меченого, то все є вигадки Павла Глоби. Відповідно до християнської містичної традиції, на карку в людини, яка задумала великий гріх, сидить демон. Скажімо, подібний випадок описаний в життєписі святого Мартіна Турського чи тих Мінеях, автором яких є святий Дмитро Туптало. Таким чином, монах Авель, зображуючи Путіна з чорним обличчям на карку в Єльцина, натякає на те, що ця людина є втіленим демоном. Серед православних Росії набуло великого поширення пророкування протоєрея Ніколая Гур'янова, який вважався ще за життя провидцем, про прихід до влади Путіна. Пряма мова. Буде військовий, і влада його буде погонна, але вік його малий, як і він сам, будуть переслідування чорноризців та церкви, влада його буде такою ж, як при комуністах і політбюро.
Тут слід правильно розуміти слова. Вік його буде малий. Клірики, як правило, вживають церковнослов'янські вислови. Якщо для нас цей вислів може означати коротке життя, то для кліру воно має значення коротка епоха. Кажучи інакше, епоха Путіна закінчиться разом із його правлінням. Вона не матиме свого продовження. Відвертого переслідування церкви Путін не практикує. Здавалось би, він навпаки наближує до себе, як не наближував жоден правитель до нього, патріарха ер пе це Кирила Гундяєва. Ото, здавалось би, він є великим симпатиком ер пе це, але насправді той шлях боротьби із ортодоксальним християнством, який вибрав Путін, цей шлях є значно більш ефективний у порівнянні із відвертим переслідуванням церкви. Адже будь-яку структуру значно легше розвалити зсередини, аніж зовнішнім тиском. А тепер я спробую коротко розповісти про те, чому саме Кирила Гундяєва Путін вирішив зробити, так би мовити, своїм обер-прокурором для управління ер пе це. Адже це добре відомо, що Кирил Гундяєв прийшов до влади церкві завдяки сприянню Путіна. Путін, як відомо, є кадровий чекіст, тобто працівник ка ге бе. У радянській школі ка ге бе викладачі навчали своїх студентів, як робити завербованих ними агентів власними рабами і кого потрібно вибирати на ці ролі. Рекомендували вибирати людей з вкрай зіпсованою репутацією, маючи на них такий потужний компромат, який може стерти їх в порошок у випадку оприлюднення. Ще з радянських часів для високих чинів у ка ге бе вважалися безцінним матеріалом єпископи ер пе це, які є гомосексуалістами. Із цих людей, якщо можна так висловитися, КГБшники могли ліпити що завгодно. До розряду таких єпископів належав Никодим Ротов, якого кардинал Війо випадково отруїв у Ватикані. Ротов взяв каву, призначену для новообраного папи Йоанна Павла Першого Лучані. Ротов відразу ж помер, а кардинал Війо отруїв цього папу аж через місяць. Але після смерті Ротова залишився його учень Кірілл Гундяєв. Деякі клірики ер пе це на цю тему висловлюються цілком відверто, зокрема протоєрей Ардов і диякон Кураєв. Візьмемо до уваги натяк на голубизну в лапках Никодима Ротова та Кирила Гундяєва, що міститься у словах протоєрея Михаїла Ардова, який знав цього єпископа дуже добре. Кореспондент Радіо Свободи поцікавився його думкою про предстоятеля ер пе це Кирила Гундяєва. Отче Михаїле, запитав кореспондент, чи відповідає образ патріарха Кирила ідеалу духовного пастиря? Протоєрея Михаїл Ардов на це відповів: Я думаю, що ці речі хтось бачить, а хтось і не бачить. Я належу саме до Суздальської юрисдикції, і вся його кар'єра, все його життя, і те, що він никодимівець, улюблений, найбільш здібний учень Никодима, все це мене від нього відштовхує. Хоч я визнаю його розум, талант, організаторські здібності. Як бачимо, тут слово «никодимівець» вжите у значенні чогось вкрай негативного. В іншому місці протоієрей Ардов вдається ще до більш прозорого натяку на гомосексуалізм Ротова та Гундяєва, натяку, який буде доцільно навести на мові оригіналу. Что же касается Кирилла, то Кирилл настоящий никодимовец, а это отдельная школа. Он долгое время был ректором Ленинградской духовной академии, и именно обучающиеся в этом заведении придумали некий анекдот. В Ленинграде жил мальчик Володя Гундяев, который очень любил ловить котов. И вот однажды он шел по Ленинградской улице и нес двух пойманных кошек, держа их за хвосты. А мимо него проезжал на машине митрополит Никодим. Мальчик ему понравился, он остановил машину и сказал мальчику: «Брось своих котов, иди ко мне, я научу тебя ловить мужчин». Протоієрей Михаїл Ардов клірик ер пе це, він знаходиться в прямому підпорядкуванні патріарха Гундяєва, тому мусить обмежуватися лише натяками. Нагадаю, у травні дві тисячі п'ятнадцятого року ер пе це сколихнув скандал із виявленою педофілією Якова Стьопкіна, колишнього єпархального секретаря Гундяєва, якого він свого часу висвятив на іподиякона і призначив ректором Смоленського духовного училища. Стьопкін, спочатку хлопчик з вулиці, який любив ловити котів, робить кар'єру при дворі церковного князя Гундяєва, дослужившись тут до чину ректора місцевої духовної семінарії. Таким чином, педофіл-єпископ Никодим Ротов, учитель Гундяєва, та педофіл-ченець Яков Стьопкін, учень Гундяєва, виявилися ланками у спільному ланцюжку голубого лобі. І це лобі в ер пе це дуже потужне. Так протоєрей ер пе це Максим Козлов, причетний до офіційного розслідування содомії посеред сучасних єпископів ер пе це, відверто сказав, що близько п'ятдесяти єпископів ер пе це із трьохсот є гомосексуалістами. Чому ж так багато? Тому що дорогу в церкві таким людям давало як радянське ка ге бе, так і сучасне путінське еф ес бе. По-перше, це найбільш ефективний спосіб боротьби з християнством. По-друге, спосіб контролювати діяльність ер пе це таким чином, щоб зробити її служанкою Путіна, а до нього служанкою Політбюро.
На Заході гомосексуалісти борються за свої права і привілеї, а в Росії не борються, бо там вони і так є привілейованим класом. Дружба Гундяєва із папою Франциском також вказує на його гомосексуалізм. Справа в тому, що Франциск, а простіше кажучи, Бергольо, відверто офіційно заявив, що католицький священник може бути гомосексуалістом і не матиме при цьому перешкод для здійснення своїх священичих обов'язків. На світлині бачимо, як Бергольо цілує руку Мікеле де Паулісу, священнику-гомосексуалісту, який організував на своїй парафії цілий притон гомосексуалістів і все життя боровся за їхнє право жити в протиприродній розпусті. Кажете, це суперечить християнству, і не лише християнству. Але святіший Бергольо давно не рахується із такими суперечностями, як і з самим християнством. Він має свою індивідуальну віру, якої дотримується майже відверто. Зокрема, його віра вимагає вигороджувати не лише звичайних гомосексуалістів, але й навіть педофілів, за що він отримав прізвисько Франциск Нульова терпимість. У цьому розумінні його дружба з Гундяєвом має вигляд природного явища в протиприродному контексті. Ось бачите, звідки походить підтримка, яку постійно отримує Путін від Бергольо в інформаційній війні. Нічого випадкового у світі немає. Рибак рибака бачить здалека. Чи багато досягнув Путін на своєму поприщі кандидата в біблійні антихристи? На мою думку, рівно стільки ж, як і його попередники, які лише претендували на цю роль, хіба що людської крові йому пощастило пролити дещо більше за деяких із них. Але Гундяєв в якості антихристового лжепророка досягнув значно більше, якщо виходити із того, чого він прагнув досягнути. На комфорт для його особи Російська Федерація витрачає сотні мільйонів доларів, і це все те, про що він міг лише мріяти. Аби не псувати собі настрою, йому залишається тільки одне – не згадувати про те, що колись прийде кінець земного буття, і дух цілком автентичного антихриста відчинить перед ним пекельну браму. Втім, він свято вірить в те, що пекло не існує, а також у те, що той, хто розкошував на цьому світі, буде розкошувати й після смерті. Ось такою є релігія цих людей. Релігія, за допомогою якої князь світу цього допомагає їм чинити велике зло без жодних докорів сумління.